Для забезпечення безперебійного постачання електроенергії споживачам Західної України та тепла для населення міста Бурштина в зимовий період дві тисячі п'ятнадцятого - шістнадцятого років ремонт основного та допоміжного устаткування енергоблока номер шість розпочався ще у червні цього року. Блок знаходиться в експлуатації майже п'ятдесят років. Необхідність ремонту була зумовлена ще й підвищеним навантаженням на обладнання енергоблоків ДТЕК БУТЕС у минулому році. Ремонт забезпечить належну продуктивність порохосистем в роботі енергоблока і дозволить не використовувати дороговартісне резервне паливо, мазут і газ.
Це, до речі, єдиний повноцінний капітальний ремонт серед блоків українських в цьому році. Завершено два дні тому, блок включений, три дні тому, блок включений в мережу. Зараз готуємось до експрес-випробувань, визначимо остаточно ефект, якого ми досягли, мету, яку ми перед собою ставили, коли виводили блок в ремонт. Вкладено велика сума грошей, майже ну, близько сімдесят п'ять мільйонів гривень. Виконані основні об'єми, які впливають на надійність блоку та на відновлення номінальної потужності блоку сто вісімдесят п'ять мегаватт.
Загальна вартість цьогорічної ремонтної кампанії усіх енергоблоків на БУТЕС становить майже чотириста мільйонів гривень. До речі, борг дочірнього підприємства «Енергоринок» перед БУТЕС за вироблену електроенергію станом на перше жовтня складає півтора мільярда гривень. Та попри це ремонтна кампанія продовжується.
Так, станом на сьогоднішній день ми вже провели десять ремонтів енергоблоків, з них один капітальний ремонт, це, зокрема, енергоблок номер шість, і дев'ять, і дев'ять поточних ремонтів. З завтрашнього дня, згідно графіку Міненерго України, ми виводимо ще два блоки в поточний ремонт. Це блок номер один і блок номер сім. І тридцятого грудня, згідно графіку, ми повинні закінчити ремонтну кампанію дві тисячі п'ятнадцятого року.
Варто додати, що з часу приватизації з дві тисячі дванадцятого року ДТЕК інвестував у відновлення обладнання БУТЕС понад сто вісімдесят мільйонів доларів США.